Всім привіт! Гарного чудового дня! Розпочала доплітання робіт. Так, я казала, що ще вам хочу показати котиків, так, картина така. Ну, я трішки більше підплету і потім вам покажу, щоб вже більш був більший малюночок, так. І ще я вам казала вчора, що доплести другу частинку шторки. Так, розпочала є, ну, але там треба також трішечки <laughs> доплести, щоб вона була однакова. Так, ну, попереду це. Так, повертаємося до сьогоднішньої теми. Так, це тонкий акрил. У мене трішки залишалося такий він більш салатовий колір. Ниточки, не знаю, як передає тут сама. Да, так, мабуть, і передає. Так, і небагато було, тому оскільки можна було, я використала залишок і приєднала інший колір. Так? Такий кольор у мене ще є, тому буду доплітати. Там побачу, чи буду комбінувати, чи ні таку серветочку. Так, її схемка ось. Так. Так, тепер я вам ще хочу <clears throat> показати. Так, ось. Цю серветку я розпочинала плести за майстром-класом Ірина на Луні, так? Але потім вона стала, там стали платні майстер-класи, так? І тому я знайшла схему в інтернеті і далі ось буду продовжувати її виплітати ось за схемою. Приблизила, щоб її краще схему було видно. А вона сама в чому мені сподобалася, що вона просто оригінальна форма. Тобто, ось ніби як такий листочок, так, він буде йти тут, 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 тут і ось в цих. Тому ось така, ну і обв'язочка можна. Тут можна також приєднувати кольори, які можна мудрувати. Так, це тонкий акрил молочного кольору. Ой, не молочного кольору, рожевого кольору, вибачте, рожевого кольору. Так, і ще хочу вам показати одну Нитки в мене зараз є. Так що, <clears throat> і ще хотіла одну схемку показати, так? Так, схема буде складатися із двох частин. Ось перша частина, зараз її тільки зменшу, так? Хоча можна трішечки, ні, треба зменшити, бо не все вміститься, так? Просто приближуся, щоб було видно. Так, цей майстер-клас цієї серветочки є на каналі Ольги Смірнової. Я плету по схемі, так. Так, і тепер другу частинку я вам показую, бо вона з двох частинок. Так, і ось друга частинка цієї. Так. Ну, якщо мені щось буде незрозуміло в цій схемі, то знайду майстер-клас, піддивлюся, що там. Так. Так, ну тепер показую. Ця серветочка, вона в мене випліталася, була давно на каналі і випліталася вона тонкий акрил молочного кольору, так? Але потім мені потрібні були ниточки, я розплела. Ну і ось я розпочала її, це бавовна ниточки. Ось так трошки підніму, щоб це сіренький колір такий. Ну і ось я її вже розпочала плести, так. Так що все по схемі йду, все нормальненько, все виходить. Бо в тій даже серветки я пам'ятаю, що в мене там я зменшувала кількість ланцюжків, тому що в мене хвиля брала. Ну, зараз цими нитками поки нормальненько. Ну, далі буде цікавіше, як завжди говорю. Так що, яка вона цікаво вийде, я думаю, гарненько буде. Сама схема її дуже гарна. Я бачила, дівчата плели, <clears throat> майстрині плели такі серветочки, то вони гарні получаються. Так, ну ось на сьогодні все, що я вам хотіла показати. Я вам щиро вдячна, що ви є, за ваші лайки, за ваші те, що ви мене просто дивитесь, за ваші теплі, добрі слова в коментарях, за все вам щиро вдячна. І як завжди, по традиції, гарного, чудового настрою бажаю. Любіть Бога, благотворчого суспільства і до зустрічі завтра. Пока-пока!